Всім привіт, дівчат! Сьогодні хочу вам зробити відео по мінімалістичних прикрасах. Є дуже класні варіантики і на кожен день, і на якесь свято. Також ці моделі ідеально підходять на подарунки. Коли мені потрібно щось швиденько знайти на подарунок, я завжди звертаюсь саме до таких моделей, бо вони універсальні, легенькі і досить бюджетні. Моделі такі йдуть більш акуратні, хто не носить важкі прикраси, ідеальні варіанти. По-перше, подивимось ось такий комплектик, як з ланцюжка зроблений. Каблучка в сімнадцятому розмірі, проте можна трошечки відрегулювати. І ось такі сережки на півконго на гвіздку, гвіздок з закруткою. Дуже стильно виглядає, погодьтесь, каблучка за вагою грам сімдесят три, сережки два дванадцять, комплект родований. Вартість вказую окремо, каблучка п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, шістнадцять доларів, сережки вісімсот гривень, двадцять два долари. Наступний комплект мені схожий на такі стрічечки. Каблучка тут п'ятнадцять з половиною, можна або на маленькі худенькі пальчики, або як фалангову модель носити. І ось такі гарненькі сережки на англійській застібці. Вага каблучки грам сорок п'ять, сережки грам дев'яносто два, також родовані. Каблучка також дуже цікава, дивіться. Вартість п'ятсот десять гривень, чотирнадцять доларів. І вартість сережок сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Тепер, дівчат, покажу вам дуже стильний комплект з такими ланочками. Є два варіанти сережок. Перші ось такі з однієї ланки складаються, і другі з трьох. Далі подивимось, на гвіздку йдуть, при вушці будуть. Вони взагалі не вагомі, ви не будете навіть їх відчувати. Грам дев'ятнадцять вага, родовані. один і чотири сантиметри довжина, вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Друга модель сережок три грами за вагою, також родовані і також на гвіздку. Довжина виходить чотири з половиною сантиметри. Вартість таких тисяча сто гривень, тридцять доларів. І браслетик подивимось, дуже мені подобається. п'ять сімдесят вісім грами вага, дев'ятнадцять сантиметрів довжина. Я думаю, інші розміри також можна замовити, менше, більше. Застібка ось такий карабін. Дуже красивий. І вартість браслету тисяча дев'ятсот гривень, п'ятдесят два долари. Хочу показати вам декілька моделей з серцями. Є ось така гарна каблучка і сережки, дивіться. Сережки вони ось такі, як набік ідуть, бачите, в профіль буде видно, що це сердечко.
Це не комплект, просто разом вирішую показати, буде гарненько. Ця каблучка грам сорок один вага, розмір вказано сімнадцять і п'ять, проте воно регулюється, і тут початковий розмір зараз десь дев'ятнадцятий, можна навіть трошечки більше зробити, і менше також обмежень немає, проте краще у майстра. Ось такий фіаніт, каблучка родована. Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Сережки грам тринадцять за вагою, родовані на закрутках. Дуже цікаві, вартість чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. Далі ось такий ніжний кругленький сет, каблучка сімнадцять з половиною в наявності. Інші розміри треба уточнювати у виробника, можливо є, можливо можна замовити. Це стосується всіх каблучок, які я зараз буду показувати. Сережки два тринадцять грами, родовані на англійській застібці. Діаметр десь один і два сантиметри. І вага каблучки грам двадцять чотири, також родована. Погодьтесь, на кожен день такий цікавий комплект з акцентиком, нічого зайвого. Вартість каблучка чотириста сімдесят п'ять гривень тринадцять доларів, сережки вісімсот сорок гривень двадцять три долари. Тепер подивимось три ось таких класних каблучки. Ось ці дві майже однакові, проте тут серединка пуста, а тут в сріблі і ось така заматована. Ось ці дві сімнадцять з половиною розмір, тут можна десь на піврозміру відрегулювати. І ось ця сімнадцятий розмір без регулювання. Почнемо з маленької, грам шістнадцять вага, родована. Вартість чотириста гривень, одинадцять доларів. Ця моделька на середньому пальчику два чотирнадцять грами за вагою. Діаметр два з половиною сантиметри. І вартість шістсот дев'яносто п'ять гривень, сімнадцять доларів. І цей варіант два тридцять дев'ять грами вага. Ну, діаметр такий самий, два з половиною сантиметри, вартість вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. А в принципі, до цих каблучок можна взяти ось ці сережки, тут буде камінчик, проте вони також кругленькі і гарно сюди підійдуть. Тепер дивимося ось такі стильні сережки, два сімдесят вісім грами вага, також з такими колами можна, в принципі, в комплект взяти до минулих каблучок. Родовані, ось такі тут ланцюжочки на англійських застібках. Довжина вісім сантиметрів, вартість сережок тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. А тепер ось така лаконічна каблучка в шістнадцятому з половиною розмірі, два вісімдесят вісім грами вага, родована. Дівчат, має, мають бути і сережки, але треба уточнити у виробника. Кому цікаво, пишіть. Вартість сімсот тридцять гривень, двадцять доларів.
І ще, дівчат, ось така лаконічна модель з фіанітом, розмір шістнадцять і п'ять, грам сімдесят дев'ять вага. Це така класика, можна поєднувати з іншими прикрасами. Вартість всього п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Так, і далі покажу вам підборку класних сережок. По-перше, ось ця модель, дуже її люблю, сама таку маю, навіть зараз я в них. три вісімдесят вісім грами вага, родовані. Вони дуже легенькі. І також можна до ось цих каблучок в комплект взяти, класно буде. Діаметр два і чотири сантиметри у кола, довжина чотири сантиметри. І вартість тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, тридцять дев'ять доларів. А тепер ось така цікава модель з хрестиками, два двадцять три грами вага, родовані. На гвіздках ідуть з закрутками. І також тут є по фіанітику. чотири з половиною сантиметри довжина, вартість дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, двадцять сім доларів. Наступна модель сережок з ось такими трикутничками в колі, два тридцять вісім грами вага, родовані, англійська застібка, три сантиметри довжина, вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. Далі ще одна цікава модель сережок, два сорок три грами вага, застібка англійська, такі ось прямокутнички, три сантиметри десь довжина, вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. Наступна пара сережок також дуже оригінальна, два п'ятдесят п'ять грами вага, на закрутках, довжина три з половиною сантиметри, вартість вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. І ще одна модель, дуже мені подобається, навіть собі таку залишу, три з половиною грами вага, також родовані, в принципі, сьогодні всі моделі в роді, також на закрутках, два сантиметри десь довжина в них, вартість тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Дівчата, останнє, що в мене є сьогодні в наявності, сережки каф, грам шістдесят шість вага, родовані, ширина п'ять міліметрів. Стильненько виглядають, хто носить, класний варіант, шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!